Цього року Верховна Рада витратить на зарплати депутатів понад 1,6 мільярда гривень. А найбільше отримує не хто-небудь, а сам Руслан Стефанчук. Готові дізнатися, скільки саме? Ми розкажемо, як зросли доходи нардепів, хто серед них найбагатший і чому навіть у тих, хто не голосує, зарплата росте. Цифри, які викликають питання і трохи роздратування. Мене звати Микита Гаврилюк, і тут ми без прикрас говоримо про те, що насправді відбувається. Якщо хочеш знати більше, підписуйся. За даними моїх колег з сайту OBOZ, народні депутати продовжують декларувати свої заробітні плати за 2024 рік. Станом на зараз 57 парламентарів вже поділилися своїми доходами. І знаєте, хто тепер опинився на вершині цього фінансового олімпу? Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Його щомісячна зарплата становить 88,9 тисяч гривень. І поки він очолює парламент, його дохід залишається на найвищому рівні серед усіх колег. Стефанчуку платять найбільше серед усіх нардепів, і це закономірно, адже у спікера завжди була, є і буде найвища ставка серед усіх членів парламенту, ну бо він серед них головний. Але значно цікавіше інше. Виявляється, що у Руслана Стефанчука є брат, і він також у парламенті. Ставте лайк, якщо, як і я, не знали про це до цього відео. Так от, на другому місці за заробітком брат спікера парламенту Микола Стефанчук із зарплатою 76,6 тисяч гривень на місяць. Виявляється, сімейний підряд у політиці – це не тільки про спільні цінності, але й про спільні фінансові досягнення. До речі, Микола Стефанчук обіймає посаду першого заступника голови Комітету Верховної Ради з питань правової політики. Він є доктором юридичних наук, професором і народним депутатом другого поспіль скликання. Тож у цьому випадку мова все ж не про кумівство, а про певну закономірну присутність двох братів у політиці. Цікаво, що зарплата Руслана Стефанчука за рік зросла на 11%, а його брата Миколи аж на 13%. Для порівняння, у 2023 році середній розмір комунальних платежів для домогосподарства в Україні зріс на понад 20%. Тож зростання зарплат депутатів на 11-13% виглядає не таким уже і надзвичайним, особливо якщо йдеться про керівництво парламенту. Хоча з погляду пересічного українця, якому підвищили комуналку, але не зарплату, ці цифри все одно звучать трохи фантастично. На третьому місці за рівнем заробітної плати Михайло Макаренко із забороненої ОПЗЖ. У нього 76,4 тисячі гривень на місяць, це плюс 18% до минулорічної суми.
Так, ми платимо стільки грошей вихідцю з відверто антиукраїнської сили. І отут жодних виправдань цьому я не знаходжу. До речі, а напишіть у коментарях, як вважаєте ви, що має впливати на зарплатню у нардепа? А далі йде цілий список щасливців. Семеро нардепів мають понад 70 тисяч, 33 отримують від 60 до 70 тисяч, ну а інші менш як 60 тисяч гривень. Причому зарплати в Раді ростуть навіть у тих, хто не голосує. Ну, наприклад, за даними громадського руху «Чесно», депутат Олександр Дубінський, якого ще у 2023 році виключили з фракції «Слуга народу» і проти якого триває розслідування СБУ, продовжував отримувати заробітну плату як народний депутат, незважаючи на те, що він перебуває у СІЗО і фактично не з'являється у стінах парламенту. Його не позбавляють виплат з бюджету. Схожа ситуація з іншими. Юрій Бойко, Вадим Столар, Олександр Пономарьов – усі фігурують у переліку прогульників, які фактично не виконують депутатські обов'язки, але продовжують отримувати свої нарахування. І так, система не передбачає штрафів чи скорочень, як у класі, знаєте, <laughs> де всім ставлять оцінку однакову і відмінникам, і прогульникам. Найбільше ж зріс дохід у Юрія Загороднього – плюс 27% до 67 тисяч гривень. Слідом Елла Рєпіна зі «Слуги народу», в якої ріст на 21%, і Тетяна Циба з тими ж плюсами майже 18%. А тепер трохи арифметики. У 2025 році на оплату праці в Раді виділять 1 мільярд 657 мільйонів гривень. Минулого року було 1,4 мільярда. Ну а ще бюджет апарату ВР 3,1 мільярда. Це ж треба так економити. Індивідуально на одного нардепа в середньому витрачається 2,2 мільйона гривень на рік. Це вже з орендою житла, проїздом і армією помічників. Але погодьтеся, за такі гроші можна було б вимагати бодай натяку на нормальну роботу. До речі, одіозна нардепка Мар'яна Безугла також вже встигла подати декларацію. Її зарплата 61,6 тисяч на місяць. Ріст скромний, лише 11%, але ж все-таки ріст. Якби пенсії росли так само, ми б вже усі на Мальдівах сиділи, я гадаю. Підсумок простий. У когось росте інфляція, а в когось зарплатня. Вгадайте, хто тут народ, а хто обранець. І напишіть про це у коментарях.
Провела кілька днів без свідомості в лікарні, перенесла три операції і досі не може пояснити, що сталося. А тим часом її мати залякують невідомі. З'явилися шокуючі подробиці у справі зникнення української моделі Марії Ковальчук у Дубаї. Родина підозрює, що це був не нещасний випадок, а цілеспрямований напад. А лікарі, схоже, не поспішають щось пояснювати. У цьому випуску покажемо всі нові деталі, розповімо про дивну поведінку медиків, мовчання офіційних органів і таємничу вечірку, після якої дівчина зникла. Мене звати Микита Гаврилюк, і якщо хочете не пропускати найгарячіші новини, підписуйтеся на канал і тисніть лайк. Це справді важливо. Марія Ковальчук – українська модель і блогерка, яка працює на популярній серед порнозірок платформі OnlyFans. Як стало відомо, вона пережила щонайменше три операції після того, як була знайдена на узбіччі дороги у Дубаї в непритомному стані. У неї були чисельні травми, зламані руки, ноги та хребет. Мати моделі прибула в Емірати, щоби допомогти доньці. Жінка вийшла на зв'язок зі ЗМІ.
Вона лікується, і все буде добре. Я не можу коментувати більше через розслідування.
Однак жінці не дали залишатися у лікарні та прогнали. У той самий час подруги почали закликати надати фінансову допомогу на лікування. Проте мати дівчини поки що відмовляється від будь-яких зборів. Також подруги постраждалої діляться моторошними спостереженнями.
Я вже зв'язалася з мамою. Усе дуже сумно. Вона залякана, боїться щось говорити. Але мені не треба. Я просто хотіла допомогти, навіть без інформації.
Однак поліція Дубая офіційно заявила, що дівчина отримала важкі травми після падіння з висоти на закритому будівельному майданчику. Згідно з версією слідства, вона проникла туди самостійно. Її знайшли без документів, без телефону, і лише завдяки пильності перехожих її доправили до лікарні. Зафіксуємо, офіційна версія така: Ковальчук упала з будівельного майданчика, куди зайшла сама. Українка розповіла друзям, що 9 березня її запросили на вечірку до шейхів у готелі. Вона зникла після того, як не з'явилася на свій рейс із Дубая до Таїланду 11 березня. За словами матері, Марія збиралася зупинитися у двох чоловіків, які нібито були пов'язані з модельним бізнесом. Після цього зв'язок із нею обірвався.
Марію знайшли лише кілька днів по тому, і вона досі не може говорити. Лікарня не дозволяє матері залишатися біля доньки, вимагає орендувати окреме житло, а всі офіційні служби дають лише формальні коментарі.
В ході слідчих дій місцева поліція попередньо встановила, що потерпіла отримала ушкодження, ймовірно, впавши з висоти на забороненому будівельному майданчику. Місцеві правоохоронні органи відкрили кримінальне провадження та розслідують справу.
Та родина не виключає, що дівчину могли навмисно скерувати на ту вечірку. Вони будуть оскаржувати рішення поліції. Із новими подробицями спливає ще одна тривожна деталь. У ЗМІ пишуть, що в Дубаї стали популярними особливі вечірки, які називають порта-поті від слова «portable toilet». Це термін для закритих заходів, на яких багаті чоловіки замовляють дівчат для різноманітних збочень, часто пов'язаних із фекаліями. Там можуть бути жорсткі контракти про нерозголошення, алкоголь, наркотики і поведінка далека від гламурної картинки. Ці вечірки часто закінчуються психологічною або навіть фізичною травмою для дівчат. І саме на такий формат, за версією журналістів Mirror, могла потрапити Марія. Її знайомі стверджують, що дівчину запрошували до шейхів, ймовірно, через посередників. На таких подіях будь-який протест чи спроба втекти загрожує серйозними наслідками. Паралельно з цим з'являються нові свідчення. Росіянка Ангеліна Дорошенкова розповіла, що її також запрошували на цю вечірку, але вона відмовилась і поїхала з Дубая раніше. Саме ця деталь викликає ще більше підозр у соціальних мережах. Про ситуацію публічно говорять родичі Марії. Кажуть, що офіційної інформації від поліції чи лікарів немає. Родина отримує фрагменти фактів і постійно натрапляє на мовчання. Навіть після трьох операцій жодного чіткого пояснення від лікарів. Тим часом у соцмережі йдуть палкі дискусії про те, що ж та чому могло статися з моделлю. Це питання і досі лишається без відповіді. А що думаєте ви? Напишіть у коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте перевірити, чи ви підписані, а також поставте лайк та поділіться цим відео із вашими друзями. Так більше людей дізнаються правду.